Черкащино, зоря моя єдина, струмочок чистий, як струна бринить, мій краю рідний, пісня тополина. Хіба тебе я можу не любить? Твої вітри крилаті, світанкові, вели мене по тисячі доріг. Шевченкові слова добра й любові, як слово батьківське в душі своїй зберіг. Яка краса навкруг, ви подивіться, широким нивам не знайти кінця. І золотисте полум'я пшениці, неначе сонце зігріва серця. Черкащино, зоря моя єдина.